Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо говорити про рослини. І сьогодні ми детальніше ознайомимося з органами рослин і їх будовою. Для початку давайте пригадаємо, які рослини ми знаємо, на які види поділяються всі рослини. Дерева, кущі та трав'янисті рослини або трави. Давайте пригадаємо, що у дерев є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть гілочки. А у кущиків кілька досить тонких здерев'янилих стебел. Кущики нижчі, в них стебелець більше, вони тонші, ніж один великий стовбур дерева. У всіх рослин є основні частини. У всіх рослин є корінь, і у дерев, і у кущів, і у трав'янистих рослин. У всіх рослин є стебло. Єдина різниця в тому, що у дерева стебло ми називаємо стовбур. Він товстіший і міцніший. А от стеблами ми саме називаємо стебла кущів та рослин трав'янистих або трав. І у всіх рослин є листя. І у дерев, і у кущів, і у трав'янистих рослин. Трав'янисті рослинки, на відміну від дерев і кущів, мають стебла тонкі, соковиті, і їх може бути декілька. Рослини, як і всі інші організми, відносяться до живої природи. Рослини, як і тварини, комахи, люди, рослини дихають, рослини розмножуються, рослини ростуть і розвиваються. Усім живим організмам і рослинам в тому числі потрібна їжа. Їжа як джерело енергії для життя і розвитку. Все, що необхідно рослинкам для живлення, тобто для їжі, є навкруги в довкіллі. Давай роздивимося, що ж потрібно рослинам для розвитку і життя.
Перш за все, кожній рослині потрібно повітря. Також кожній рослині потрібно сонячне світло, адже воно є основним джерелом енергії для будь-якого живого організму. Тож повітря, сонячне світло, вода і поживні речовини з ґрунту. А зараз ми з тобою маємо запам'ятати, що кожна рослина складається з окремих частинок, які називаються органи. Що ж таке орган? Орган – це частина організму, частина рослини, що має певну будову і виконує певні функції. Кожний орган рослинки для чогось потрібен. А от для чого потрібні органи рослин? Давай ми з тобою зараз послухаємо маленьку казку, яка називається «Як органи рослини посперечалися, хто з них найважливіший?». Органи рослини завжди жили дружно, але одного разу, втомлені спекотним літом, вони почали суперечку. Хто ж з них найголовніший? Корінь сказав: «Звичайно, що головний я, корінь, адже я закріплюю рослину в ґрунті, напоюю всі органи водою, годую мінеральними солями. А як треба відкласти поживні речовини, щоб потім на наступний рік використати для росту, тож одразу до мене. Тоді я важко працюю, розростаюсь. Про мою важливість говорить навіть те, що я першим з'являюсь з насінинки». Важливий корінь вважав, що він найголовніший. Але ж тут промовив листок. От-от, корене, живеш собі, так ще й за мій рахунок. Адже це я утворюю з газу і води з допомогою сонечка ті самі поживні речовини. А ще я виділяю кисень, яким всі навкруги дихають. А якщо ти, корінь, забереш багато води, то я рятую рослинку, виділяю воду через свої продихи. А якщо потрібно, то я тебе, корене, можу вирости і без насіння. Листочок вважав, що він найголовніший.
Тут одізвалось стебло. От слухаю я вас і думаю, куди б це ти кореню дівав воду? А як би ти листочку передавав іншим органам поживні речовини, та й без мене? Це ж я пересилаю поживні речовини від листочків вниз, а воду від кореня по всій рослині. З ранньої весни до пізньої осені працюю, трохи перепочину взимку, а з настанням тепла знов беруся до роботи. Хто ж, як не я, тримаю гілки з листочками і розташовую їх так, щоб всі сонечко бачили? Стебло вважало себе найголовнішим. Аж тут обізвалася квіточка. Які ви наївні, сперечаєтеся, хто з вас найголовніший. Та все ж просто. Вся ваша праця, все, що ви здобули з ґрунту, повітря, води, сонячної енергії для того, щоб я могла утворити плід з насінням. Не буде мене, не буде й плоду з насінинами, а не буде насіння, не буде й рослини. Тому, якщо буду я, квітка, то буде і рослина. Тихо-тихо пробурчала брунька. Так то так, але не було б ні тебе, стебло, ні тебе, листику, без мене. І навіть тебе, квітко. Бо саме я захищаю вас, ще малесеньких взимку, від лютих морозів, ранньої весни, від несподіваних приморозків і від комах-шкідників, які б давно вас загризли. Невдячні ви, пробурмотіла брунька. Тихо-тихо обізвалася насінинка. Але все-таки і я найголовніша. Адже саме з мене, з насіння, розвивається і корінь, і стебло, і листки, і квіти, і плоди, і нові насінини. Тому маю найважливішу роль – захистити і забезпечити ріст і розвиток маленькому зародку рослини, щоб почалося нове життя.
Насінинки вважали себе найголовнішими. І тут же обізвалися плоди. Ти забула, насінино, що саме я, плід, захищаю тебе і борюся з усіма негараздами за твоє життя? А хто ж, як не я, плід, вигадаю, як перенести тебе на нове краще місце, для того, щоб з'явилась нова майбутня рослина. Адже в плоді ховаються всі насінинки. І ще б, напевно, довго сперечались органи, якби не рослина, яка почала задихатись і в'янути. Схаменулися органи і дружно взялися працювати разом, рятуючи рослину. Тож кожна рослина складається з органів, а кожен орган – це частинка одного організму, однієї рослини, що має певну будову і виконує певну функцію. Кожен орган рослинки важливий, кожен потрібен для того, щоб вся рослина змогла жити і розвиватись. Давай пригадаємо ще раз, з яких же органів складається рослинка. Найперший орган, який утримує рослину в землі і допомагає споживати поживні речовини. Корінь, так, стебло, правильно, листя, квіти і нарешті плоди. Плоди, які найчастіше за все ховають в собі насіння. Молодці! Сьогодні ми з вами дізналися про органи рослин і для чого потрібен кожний орган. Тож я вам на цьому дякую і чекаю наступних зустрічей!